<clears throat> Доброго ранку. Так, є невеличка замінка. Так, доброго ранку. Мабуть, на чому виходити, з чого виходити в TikTok? Велике питання. Смартфон розрядився. Те, що треба. <clears throat> Планую почати ефір через кілька годин. Так, розряджений смартфон, це не годиться. Вибачаюсь, треба знайти зарядку. Або вийдемо з планшету. Так, щось у нас, я бачу, ще й з інтернетом недобре. Доброго ранку, дякую, що дивитесь. І так, почнемо.
Так, звідси не виходить. Так, доброго ранку. У нас є невеличка затримка. Так, видно німб. <laughs> Дуже засвітлює обличчя. Напишіть, будь ласка, може краще його вимкнути. І так, сьогодні дуже цікава тема, яку я пропоную обговорити. На мо-, на мою думку, вона надважлива. І так, доброго ранку, я Апекс Фалконтіс, і, як завжди, сьогодні о десятій ранку, понеділок, Лондон, Український креативний хаб, одна з студій ю ей ті ві. Тема сьогоднішнього філософського клубу – Сила наміру. Як формуються події в житті людини. Я пропоную це обговорити. Нагадаю, що сьогодні трансляція на Ютубі не ведеться, забув камеру. Я викладу одразу після запису. Доброго ранку, Оксана, Євгенія, всім, хто дивиться в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі також. І так, ще раз нагадаю сьогоднішню тему – Сила наміру. Як формуються події в житті людини. І так, я пропоную, як завжди, розглянути цю важливу тему під різним кутом з точки зору різних філософій, релігій та сучасної науки.
<clears throat> Я хочу почати з визначення і ключові запитання, які я пропоную розглянути в офлайн режимі після ефіру. Запрошую, як завжди, у четвер о сьомій вечора в Український креативний хаб, де будемо більш розгорнуто розмовляти на цю тему, а також інші. І ключове запитання, яке я пропоную підіймати, це е, наступні п'ять. Перше – це чи може думка змінити реальність? Друге, як віра, молитва, медитація, фокус уваги, е, наукові експерименти впливають на хід подій? Третє. Що кажуть про намір різні релігії, філософські школи, сучасна наука? Четверте. Де межа між вільною волею і детермінізмом, тобто зумовленістю подій? І п'яте запитання, ключове, яке я пропоную обговорити, це чому наміри без дії – це лише бажання? Доброго ранку, Альона. Дякую за те, що дивишся. <clears throat> Я почну з визначення, що таке наміри, від латинського слова intentio або санскритського слова санкальпа. На санскриті санкальпа, вона ще, це слово також часто е, згадується у зв'язку зі словом мотив, але це більше намір. І як е, розуміти, розуміли наміри Платон, ведична культура і філософія, юдейські пророки, Христос, ісламські суфії. Я також спробую розрізнити кілька аспектів зі стоїцизму, буддизму, філософії веданти та екзистенціалізму. А саме, як формування наміру пов'язане з сенсом життя, внутрішнім я, кармою і відповідальністю. Так, я бачу, у мене тут невеличкі проблеми з інтернетом. <clears throat> Вибачаю за затримку.
Скажіть, будь ласка, як чутно? Поки прочитаю коментар. О, привіт, Стас, доброго ранку, дякую, що дивишся. Коментар з інсти Альони. Одна... Як одна думка може змінити реальність? Енергія слідує за думкою. Правда. Так, я спробую, мабуть, це світло вимкнути. Німб мені не потрібен сьогодні. Світла ніби більш ніж достатньо. <clears throat> Як ви вважаєте, чи справді наші думки, віра та внутрішні настанови формують наше майбутнє? І чи є це підтверджено, чи підтверджено це релігіями, в які ви вірите, або філософським школам, яким ви слідуєте, чи може у вас є власні переконання, які відповідають на це запитання? А також, що каже про це наука, і чи можемо ми навчитися керувати своїм життям без сили наміру? <clears throat> І так, продовжу визначення значення слова намір. Дословно, значення латинського слова «intentio» перекладається як спрямованість думки або волі. І намір в цьому контексті означає глибинне, означає глибинну внутрішню установку людини, яка спрямована на втілення певного образу майбутнього. Це не просто бажання, емоційне прагнення, наприклад, а свідоме рішення діяти. І я хочу дати визначення наміру в різних традиціях. В буддизмі намір, де за основу взят той ж самий санскритський термін санкальпа, і намір в буддизмі означає ключову складову карми або е, кетана. Будда в Ангу... Ангутара Нікая казав: кама – це воля, цетана. О ченці, намір є тим, що створює карму.
На відміну від ведичної культури, буддизм розглядає намір як стовідсоткову, що в будь-якому випадку це означає те, що своїм результатом є, буде дія, яка буде, в свою чергу, створювати нову карму. Нагадаю, що мета буддизму взагалі звільнитися від будь-яких матеріальних страждань, досягнення мокши через звільнення від кармічних дій. І так, в ісламі намір або нія – це основа будь-якого діяння. І у хадисі пророка Мухаммеда, хай буде йому слава і мир, Аль-Бухарі один один сказано: «Усі справи оцінюються за наміром, і кожному за наміром його». Мабуть, ви десь вже це чули в інших джерелах. Так, прочитаю е, коментар Альони. Так, і одна позитивна людина так може заразити позитивом увесь колектив. Дякую, Альона, за коментар. Я пропоную е, прочитати коментарі. Е, давайте через десять-п'ятнадцять хвилин, коли е, завершу основні матеріали, які я підготував на сьогодні. <clears throat> Далі. В юдаїзмі намір або кавана є обов'язковим при виконанні заповідей. І равин Бахія ібн Пакуда, одинадцятий, це одинадцяте століття, пише: сенс дії визначається її наміром. Дії без наміру, як тіло без душі. В християнстві у нагірній проповіді Ісус Христос наголошував, цитую, «Отець ваш бачить таємне й віддає явно». Це від Матфея шість шість. Тут акцент на внутрішній мотивації. У Ведах у Бхагавад-гіті два сорок сім Крішна навчає Арджуну: «Тобі належить дія, а не її плоди». І справжній намір діяти в дхармі, законні істини, без егоїстичного бажання результату. З точки зору ведичної культури, на відміну від буддизму, намір може привести, окрім карми, ще й до духовних результатів, які позбавлені будь-якої карми. І тут секретом є те, що в Бхагавад-гіті Крішна навчає свого близького друга, відданого, Крішна виступає в якості Бога, він рекомендує йому не прив'язуватись і не очікувати ніяких результатів від своїх дій, діяти з наміром, не очікуючи результату, і це не призведе до появлення або створення нової карми. До речі, я вважаю, що це один з гарантованих секретів. Якщо ви не хочете розочаровуватись, якщо ви не хочете страждати, ніколи нічого ні від кого не очікуйте, навіть від себе. І будьте готові приймати будь-який результат в результаті ваших дій, створених вашими намірами. Відповідно до стоїцизму Сенека, Епіктет, Марк Аврелій, я хочу зауважити, що згідно з стоїцизмом щодо намірів, головне діяти згідно з чеснотою, незалежно від результату. Це підтверджує також ведичну філософію. І в стоїцизмі намір – це моральна сутність вчинку. Іммануїл Кант в критиці практичного розуму писав, цитую, «Лише добрий намір має безумовну моральну цінність». Хочу повторити цитату Канта: «Лише добрий намір має безумовну моральну цінність». Напишіть, будь ласка, чи згодні ви з цим. Сартр і екзистенціалізм, згідно з яким людина – це її наміри, і ми не приречені, ми самі творимо себе через вибір і відповідальність. Згідно з трансперсональною психологією, це Стенлі Гроф та Кен Вілбер, намір – це ментально-енергетичний шаблон, який визначає досвід навіть у змінених станах свідомості. Хочу також додати кілька наукових досліджень з нейронауки, йога, медитація, наприклад. Намір, <clears throat> так, дослідження дві тисячі п'ятого року Річарда Девідсона, University of Wisconsin. У співпраці з тибетськими монахами довів, що медитація на намір доброзичливості активує префронтальну кору, зону, що відповідає за моральне рішення.
Дуже цікава робота, якщо вам цікаво, що тема наміру, йоги, медитації, будь ласка, прочитайте. Другий експеримент з квантовим спостереженням, Double Slit Experiment. Він був е, здійсненим Діном Радіном у дві тисячі дев'ятому році. І експеримент його показав, що намір спостерігача може змінити ймовірність прояву квантових частинок у конкретній формі. Хоча ці результати залишаються спірними, вони вказують на можливий зв'язок свідомості з фізичною реальністю. Я вибачаюсь за те, що може підвисати ефір. Я його викладу в усіх соцмережах, вертикальний відеозапис. Так, щодо практики в релігіях. Як формувати сил, силу наміру? Дуже коротко пробіжусь. <clears throat> В християнстві це щоденна молитва, пост, сповідь для очищення й уточнення ваших намірів. В ісламі намір або нія проголошується перед кожною молитвою чи справою. Обов'язковий п'ятикратний намаз щодня, який робить кожен відповідальний мусульманин, починає з наміру. В юдаїзмі молитва з кавана глибоким зосередженням на сенсі вчинку. В ведичній філософії санкальпа – це свідомий обіт, встановлений перед ритуалом або аскезою. І намір – це теж є основ, одна з основ духовного шляху. Відповідно до буд-, в буддизмі восьмирічний шлях починається з правильного наміру. І в даосизмі намір як зосередження на дао, природному шляху. Як бачимо, в усіх основних релігіях та філософіях намір надважлива база для будь-яких серйозних вчинків і дій. Я хочу навести кілька прикладів. Перше, це Нік Вуйчич, який народився без рук і ніг. Цитую його. «Я не маю кінцівок, але маю намір любити й служити. І цього вистачає, щоб змінити життя тисяч людей». Далі Махатма Ганді. Його ненасильницька боротьба сприяла не, спиралась не на політику, а на глибокий духовний намір. Сатьяграга, тобто сила істини.
Як ми бачимо, намір приводить до фокусу, який далі призводить до дії, яка, в свою чергу, призводить до результату. Те, на чому ми зосереджені, те й ми підсилюємо. І намір задає сенс діям. Без наміру дія – це автоматизм, а з наміром – усвідомлений вибір. І гармонійний намір прирівнюється до сили притяжіння. Сучасна психологія підтверджує, що внутрішня узгодженість або когерентність між розумом, серцем і дією – це основа стійкої мотивації. Я хочу також вас, е, е, ну, те, що попередити, повторити те, що багато разів повторював в попередніх своїх ефірах. Будь ласка, відрізняйте, коли наші наміри можуть бути сформованими або мати певну долю е, чужих мотивів або цілей. Наші наміри іноді можуть бути, можуть видавати себе за чужі. Наприклад, коли ми в будь-якому випадку більше чи меншою мірою піддаємось впливу зовнішньої е, середи, зовнішнього середовища, суспільства, яке нас оточує, реклами, там, банерів, те, що мількає у нас перед очима, те, що мількає у нас на слуху, те, що згадується в нашій пам'яті з якихось різних джерел, може впливати на наші наміри, які в свою чергу будуть формувати наші думки і дії, реалізовуючи чужі мотиви та в тому ж числі чужі наміри. Тому, будь ласка, відслідковуйте, уважно ставтесь до ваших намірів, щоб вони були повністю усвідомленими, саме вашими, без е, чужих впливів. Я дуже дякую вам сьогодні за увагу. Нагадаю, що щоранку о десятій нуль нуль я виходжу в ефір з Українського креативного хабу. Іноді, якщо я буду десь за містом, то буду виходити з різних <laughs> місць, де я буду знаходитись, але все ж таки я сам вивчаю різні релігії, філософії, культури і намагаюся ділитись з вами своїми дослідженнями. Я ні в якому разі не нав'язую і не рекомендую приймати якусь з моїх думок чи мій вибір. Все це я роблю для того, щоб поділитись з вами моїми дослідженнями, інформацією, яку я знаходжу, для того, щоб формувати завдяки критичному мисленню, уважності та усвідомленості, формувати власну думку, власне бачення та робити незалежний від інших свідомий вільний вибір. Я бажаю вам незалежного оцінювання, незалежності максимально в ваших намірах, мотивах і діях. Будьте щасливі, щасливі якомога довше, якомога більше років, щомиті, в повній абсолютній свідомості. Дякую за увагу. З вами був Апекс Фалконтіс з Українського креативного хабу в Лондоні. До нових зустрічей. Пока. Так, я спробую зараз е, зупинити запис тут.